Вранці дванадцятого вересня, близько сьомої п'ятдесят, до відділу поліції номер три зі спецлінії сто два надійшло повідомлення про те, що в одному із приватних будинків по вулиці Червоногірська Шевченківського району вбито трьох людей. За повідомленням про тяжкий злочин на місце події прибула слідчо-оперативна група, керівництво підрозділу та обласного главку поліції. У результаті злагоджених дій співробітників поліції цей особливо тяжкий злочин було розкрито в лічені години.
Тампон вміщується до паперового згортка, в подальшому до паперового конверту.
Це потрійне вбивство викликало неабиякий резонанс серед населення. Навіть для мене, оперативника з багаторічним стажем, цинізм цього злочину виходить поза межі розуміння. Наші співробітники доклали максимально зусиль, аби встановити обставини події та особу фігуранта. У результаті оперативних заходів ми з'ясували, що одинадцятого вересня близько п'ятої ранку житель Запоріжжя віком двадцяти дев'яти років прийшов до будинку, де мешкали його близькі родичі. Розраховуючи на те, що в ранковий час його мешканці ще сплять, молодик планував безперешкодно здійснити корисливий злочин. Але коли виявилося, що господарі вже прокинулися, жорстоко зарубав їх сокирою, аби позбутися свідків. Таким чином, жертвами злочину стали бабуся, дід та його власний батько. Знаряддя вбивства викинув біля річки неподалік місця скоєння злочину. Злочинця затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого пункту першим частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу тримання під вартою.